Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це смачного. Smakelijk. Друге слово – це меню. De menukaart. Третє слово – це суп. De soep. Четверте слово – це серветка. De servet. П'яте слово – це бар. De bar. Скільки слів ви сказали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові уроки.